Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWotnews. В цьому відео ми поговоримо про зимовий аукціон, які можливі танки там будуть та на яку дату початок можна розрахувати, тому що, як заплановано, то двадцять другого січня. Також згадаємо, як то воно було в минулому році. Зараз на фоні ви будете бачити дуже цікавий реплей від підписника з Колобановим, і відповідно, що потім далі я вам покажу ці танки, новинки, які можуть бути, взагалі ті п'ять танків, які можуть бути в цьому зимовому аукціоні. Зараз поговоримо про ту нагороду, про яку всі говорять, поговоримо, що у нас було. Ну і відповідно ти підписуйся, став вподобаєчку та пиши коментар, що ти думаєш про аукціон і чи будеш ти щось брати. Вже цілий рік пройшов і дуже летить швидко час. Згадаємо ціни і минулорічні танки, тому я тобі поки не дозволяю перемикати це відео, бо буде цікаво. Перше, з чого хочеться почати, це можливі дати аукціону. Якщо в минулому році ці активності розпочиналися двадцять четвертого січня дванадцятій дня, то цього разу розпочнуться вони двадцять другого січня. Також у нас китайський новий рік. І у нас одна машинка закрутилася навколо цієї гри до китайського нового року. І відповідно, що у нас ще будуть такі активності, як аркада з двадцять шостого січня та гра в сніжки. І відповідно, що льодовиковий період з тридцять першого по друге лютого. Ще разом із датою нам стало відомо, що буде якийсь новий формат аукціону, бо слова «всі ставки вимкнені», більше ніяких ставок прямо говорить, що їх не буде. Можливо, він буде у форматі чорного ринку, що ціна і кількість танків буде фіксована. Наприклад, Ф В двісті п'ятнадцять сто вісімдесят три, бабаха ж вона, десять тисяч машин і, наприклад, двадцять мільйонів срібла або сто сімдесят п'ять тисяч вільного досвіду, як було в позаминулому аукціоні. І в такому вигляді цей аукціон можна описати в декількох словах. Хто встиг, того і тапки. З цим і ми йдемо далі. Відповідно, що вже є тизер на офіційному каналі World of Tanks, те, що там уже є картинка, вже стоїть стейтем, і відповідно, що цей зимовий аукціон буде разом з ним. Що він туди додав? Поки ніхто нічого не знає, тому що це дуже приховано, ніякої інформації ніде немає. Але все ж таки ми розберемо зараз, що може бути та що було. З машин, які були того року, декілька було і нових, ну і старих існуючих теж закинули. В загальному було п'ять днів аукціону і п'ять лотів з танками, із них чотири за золото та один за срібло. На зимовому аукціоні двадцять двадцять чотири було розпродано абсолютно всі лоти. Перший це Т двадцять два С Р розпроданий. Мінімальна ціна п'ятнадцять мільйонів срібла, п'ятнадцять тисяч одиниць. Ставка конкурентна була двадцять шість мільйонів і склала мінімальна ставка двадцять два мільйона п'ятсот тисяч срібла. Наступний лот, другий, це Б З сімдесят два один. На той момент це новий танк ще ніде ні разу не був.
Він був повністю розпроданий. Ціна двадцять дві п'ятсот, кількість п'ятнадцять тисяч, ставка конкурентна двадцять сім п'ятсот і кількість зіграла двадцять чотири шістсот тридцять вісім золота. Третій лот це була ІСУ сто двадцять два два, відповідно, що дев'ять тисяч золота та тридцять тисяч одиниць. Кількість учасників тридцять три тисячі, мінімальна ставка склала дев'ять тисяч сто. Т Л сім. Ну тут, думаю, про Т Л сім так само відомо вам, як і про Су сто двадцять два. Танчики також розібрали всі, і ціна була десять тисяч сто одна золота. Мінімальна ставка була десять тисяч. П'ятий лот це ВЗ сто одинадцять Квілінь. Розпродано п'ятнадцять тисяч золота, кількість сім тисяч одиниць. Конкурентна ставка двадцять п'ять тисяч золота. Учасників тринадцять тисяч чотириста сімдесят та мінімальна ставка склала двадцять дві тисячі сто золота. Як вже ми згадали, танків було всього п'ять і один з них за срібло. Що очікувати від аукціону цього року? Так само перший лот за срібло і всі інші за золото. Можливо, і за вільний досвід щось додадуть. Ну і тепер які танки очікувати? А тут більшість цікавих, слухайте. Перше, що скажу, є один підтверджений лот, це П Т Франції восьмого рівня з механікою двох гармат. Скоріше за все, він буде першим лотом. До речі, далі я вам покажу його в загальному вживу, що це таке. Не на картинках, а просто вживу. І, до речі, в цьому відео я детально розберу його Т Т Х і висловлю свою думку про танки, чи варто його брати, чи ні. Звісно ж ні. Тож з лотів, які не підтверджені, скоріше за все, будуть дві десятки з припущень за вільний досвід, наприклад, це Б З сімдесят два один, Дівайр Валорд, тобто В З п'ятдесят п'ять, але старий, який не занерфлений, ну і класика двісті п'ятнадцята бабаха. Другою десяткою вже за срібло може бути Т двадцять два С Р, як і минулому році. Цар Мавп, можливо, буде, але, я думаю, мало ймовірно. Та навіть сто тринадцятого Black Opera, так само, як і з царем Мавпою, я сумніваюся, що вони будуть, бо його можна купити в боновому магазині без стилю за якісь п'ятнадцять тисяч бон. А от в нього великі шанси сюди потрапити у Квюліня, бо він вже як постійний гость на аукціонах. Тож саме ці танки можуть бути в нових коробках трилисника. Тож на цьому все. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Так, стоп. Ви реально могли подумати, що відео закінчилося? Навіть не розпочалося. Так, зараз це відео про ці танки, без Т Т Х тут нікуди. Очікувати можна скафа сто п'ятого, а воно і не дивно, що вони схожі, бо це один і той самий танчик, тільки з різними Т Т Х і з різним зовнішнім виглядом. Є у нас уже такий танчик на іншому кластері. Там механіка двох гармат і у нас двох, але не така потужна. Шкода триста дев'яносто один при калібрі гармати сто п'ять міліметрів, пробивання двісті сімдесят міліметрів на підколі та відповідно що триста двадцять міліметрів на голді. Для восьмого рівня це доволі непогана така гармата сто п'ять міліметрова, ще й триста двадцять міліметрів кумулятив.
Підкол тут хороший по характеристиках, бо ще літає тисяча чотириста п'ятнадцять метрів. Голдовий снаряд тут кумулятивний, він довго летить, дев'ятсот сорок метрів на секунду. Але якщо поставити навичку ідеальний заряд, то мало того, що швидкість кумулятива тепер тисяча п'ятдесят вісім метрів, то з таким підняттям швидкості польоту підкалібр буде летіти майже тисячу шістсот метрів на секунду, а точніше тисяча п'ятсот дев'яносто чотири. Це не фігово так, можна буде ловити в єбера якогось. Час перезаряджання десять і сім, що першої гармати, що другої, а дев'ять сорок три в розкачці. Час зведення також непоганий, один шістдесят три, дуже хороше зведення, але в сукупності з дуже поганою стабілізацією зводитись ми будемо з великого кола. Бо стабілізація нуль двадцять сім від повороту корпусу і в русі не дуже приємна, і нуль п'ятнадцять від повороту башні. І що це фігня, що то фігня, але якщо поставити трофейні покращені механізми повороту, покращення на другий рівень, далі називаємо просто П М П, можна поставити і бонове, але воно дає мало в порівнянні із звичайним трофейним П М П. Далі до пайок навичка на бойове братерство, навичка на стабілізацію і турбіну бажано то три. Т три, вибачаюсь, то ми отримаємо на трофейному П М П стабілізацію в нуль двадцять, і це буде класно. Розкид тут, звісно, конячий, нуль тридцять вісім на сто метрів, але хай він вас не вводить в оману, тому що якщо поставити все файне обладнання, плюс до пайочок, можна розкачатися до нуль тридцяти двох. Боєзапас сорок снарядів, ну натяк такий собі, тому що це брат ПТшки Су сто двадцять два два та об'єкта сімсот три. До речі, у цього танка у нас також є підготовка нашого пострілу на три секунди, як і в об'єкта сімсот три. А у Су сто двадцять два два там дві секунди на підготовку. І відповідно, що хочу сказати про якусь додаткову механіку, але вона більше за все помилкова. А я кажу про те, що в неї на танк джі джі є механіка на кнопку X, яка погіршує її швидкість і доволі суттєво з п'ятдесяти кілометрів на тридцять кілометрів, але покращує влучність до нуль дев'ятнадцять і стабілізацію до нуль нуль два. Вам це не нагадує механіку нових тяжів Британії, але трохи змінену в покращену сторону. Дивлячись на неї, в самій грі через порівняння такої механіки в неї немає, тому більше зводжуся до того, що це помилка. По мобільності п'ятдесят п'ять кілометрів вперед, двадцять назад. В розкачці з перками та турбінами Т три максимальна швидкість буде шістдесят один, а задній двадцять чотири. Питома потужність двигуна чотириста вісімдесят кінських сил. Ну і давайте, відповідно, що тепер трішечки будемо просуватися, тому що хочу ще сказати, що дійсно багато яких танків, ну, невідомо, що це за танки, Але зараз я зайду, покажу вам на аккаунті, що в загальному є і що це може бути. Більш за все, що один лот, який ви побачите перший, який я вам покажу, цей лот буде, ну, відсотків дев'яносто, що дійсно він буде у нас за голду. Не думаю, що він буде за срібло, тому що дуже імбову таку машину випускати за срібло в рандом, ну тут уже, звісно, що потрібно бути якимсь телепнем. Але, як ви знаєте, що в нашій грі все може бути, і відповідно, що для того, щоб вимити всі ваші ресурси, достатньо просто натиснути одну кнопочку. До речі, як вам бій? Це, до речі, класний бій, мені дуже він сподобався. Якщо тобі також сподобався, обов'язково протисни вподобайку та напиши, що ти думаєш про такого чудового колобочка. Ну і тепер, шановні, я бачу, що він хоче з ним побалуватися, але нам часу чекати немає, коли я бачу, що він хоче вистріляти всі снаряди для того, щоб отримати медальку. Давайте ми пришвидшимо цей момент, щоб перейти уже до наступного етапу перегляду танків, які у нас е- можуть бути в аукціоні. І зараз він дозаряджає свій останній снаряд і вбиває цього танка. Друзі, поїхали далі. Так, друзі, ось ми і знаходимося в ангарі. Давайте зараз перейдемо до того, до чого я вам обіцяв, які танки в загальному можуть бути, тому що це дійсно така ситуація, що дуже схоже це те, що воно буде. Дивіться, Divine Valor – це танчик, про той, який я вам говорив, це та сама ж бізета, типу, так, із таким ось три ді стилем, який переливається. І до чого цей в загальному танчик може бути? Це він може бути до а, нашого китайського нового року. І цей аукціон дійсно може містити в собі ось такий танчик. Що в загальному ми маємо? Тут шістсот п'ятдесят шкода з пострілу, ка де без налаштувань сімнадцять двадцять шість, середнє пробивання базовим снарядом двісті п'ятдесят вісім. Відповідно, що це той же самий танчик, який прокачуваний. І сказати, що тут щось є особливе в ньому, та ні, немає, все те ж саме. Можливість здобуття бон, досвіду і так далі. По модулях, ну тут думаю, що ви всі все знаєте. Танчик той же ж самий, що і за прокачку. Наступний танчик — це базовий танчик, також це ве зе п'ятдесят п'ять клон, якого не занерфили. Я дійсно його чекаю в аукціоні, я б хотів би його собі залутати на аккаунт. А ось такого ве зе п'ятдесят п'ять гіві. А, і що тут у нас, до речі, перезаряджання таке, як і було, і між пострілами також дві секунди, як і було. Тобто не дві з половиною, як зараз у нас має ве зе, а дві секунди. Тобто він не занерфлений. Ось цього вазіка в такому стилі я б хотів би. До речі, стиль щось дуже схожий такий на церковного, ніби Папа Римський тут був. Але Це таке. Щоб не затягувати це відео, то поїхали далі. Тепер наступний танк — це білий дракон, також до китайського нового року. І, до речі, ви подивіться, яка тут кістяха зараз просто сидить на гарматі. Це ж потрібно було таке придумати. У дракона з рота вилазить рука, зажимає таку кістяху, і ми потім дивуємося, чому у нас летять криво снаряди, якщо снаряд зачіпається за ось цього костявого пальця і летить просто не в танк. Ось такий типу змій-дракон, чи що воно таке, незрозуміло. Але можу вам сказати, що дійсно цей танк також класно виглядає, білий дракон. Чому, що в загальному це за танк? Цей танк, точно не пам'ятаю, в якій він був в активності, напиши в коментарях, де він був і за що ми його отримували. Пам'ятаю, що він ніби був безкоштовно. Але в чому у нього плюс? Те, що у нього хоч і середня шкода маленька, але в нього ка де розкачати можна до чотирьох і одної секунди чи щось таке. Швидкість шістдесят п'ять, так, відповідно, що бронювання у нас в загальному його немає, корпус сто п'ятнадцять, там його пальцем просто продавлюють навіть п'яті рівні, тому тут можна не, не думати, що ти зможеш на ньому щось зробити, прям тако в агресиві. Час зведення, до речі, один сорок чотири і розкид нуль тридцять чотири. Це просто ярий танк, який має Д П М дві тисячі п'ятсот без будь-якого обладнання. Вкиньте сюди боновий досил, наприклад, вентилятор, допайок а, і там ще якусь, якесь обладнання, наприклад, на турбіну, що він взагалі їхав там чуть не сімдесят. Цей танк просто буде як бешена ЛТшка їздить. До речі, по маскуванню, тут скритність у нього чотирнадцять відсотків також не прокачка. Якщо прокачати десь там навички, наприклад, то буде в середньому десь двадцять п'ять - двадцять вісім відсотків прокачки. На цьому танку можна грати буде від кущів просто бомбово. І цей танк, який я вам показував, Скаф сто п'ять, я думаю, що більш за все цей танчик буде також в лоті у нас, і я думаю, що він буде за золото і буде обмежена кількість, його буде всього десь приблизно десять-п'ятнадцять тисяч, і мінімальна ціна буде десь п'ятнадцять тисяч золота на нього. І ось такий танчик, думаю, ви бачите, на що він схожий. Також двох, двохгарматний такий, француз, до речі, і у нас тут звичайна пуха, десять секунд, десять секунд, двісті сімдесят середнє пробивання. Ну, вже я вам про нього говорив ще на початку відео. Д П М дві тисячі триста, це якби без прокачки. Я думаю, що якщо прокачати його, це буде взагалі класно. Але як П Т САУ по бронюванню, скажу вам, що він взагалі ніякий. Тому що сорок міліметрів в лобі — це реально будь-який танк, навіть першого рівня зможе його пробити. Ви уявіть собі, ну, танк, картон, повний картон. А це так багато картонних танчиків, які страждають, то ми ще далі продовжуємо їх отримувати, на них грати. Але за рахунок того, що у нього хороше пробивання і маскування в стокові сімнадцять відсотків, я думаю, що можна буде його розкачати десь до тридцяти і стояти собі в кущах, навалювати залпами по десять секунд, і це буде дуже класно. Ну і давайте зараз тепер перейдемо до останнього танчика, який навіть не знаю, чи буде, але в минулому році він а, був у нас. Це Баха сто вісімдесят три. Це той танчик, який дійсно Ну, потужний, скажу так, потужний, тому що альфа у нього тисяча сімсот на наших фугасах і пробиття двісті тридцять. Минулого року я його за триста сімдесят п'ять тисяч вхопив собі на аукціоні. Танчик такий собі, можна сказати, і приємний, і не дуже, тому що дуже він залежить від гри, від мапи, да й в загальному від того, чи ти вмієш грати на таких гарматах. В нашій грі є не попав, не пробив і снаряд а, наскрізь. Все те, що я хотів вам показати, я показав. Це те, що я, в принципі, для себе зробив виняток. Це може бути ось цей танк, а, Валор і Білий дракон. Але мені здається, що ще в одній активності він скоро буде. І коли цей, ця активність буде, якщо в аукціоні не буде цього танчика, я вам розповім про нову активність, яка буде дуже скоро. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, напиши, що ти думаєш в загальному про ці танки, про ці п'ять лотів. Я думаю, що тут того щось із цих одних замінять на дев'ятку, можливо навіть, або із якусь одну десяточку викинуть і буде якась дев'ятка. Що ти думаєш в загальному? Можливо, десь бачив список, знаю щось, напиши в коментарі. Всім бувайте, до зустрічі в нових відеороликах. Па-па!